А ви знали, що пам'ятний знак на честь заснування міста Києва, який споруджений в столиці в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році до тисяча п'ятсотої річниці з дня заснування міста, на грошах або цінних паперах з'явився зовсім не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому чи тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а набагато раніше? Зараз цей пам'ятник прикрашає набережну Дніпра між станціями Дніпро та мостом Патона. Але вперше цей пам'ятник був зображений на радянській лотереї. Білет грошово-речової лотереї тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Коштувала така лотерея п'ятдесят копійок. І громадянин Радянського Союзу купував за ці гроші надію отримати якийсь дефіцит.
Став лайк, підпишись на наш канал. Колекціонувати з Yarko Coins і світом колекціонера завжди цікаво. Дивіться інші наші відео.